Посилатися на те, що він міг знати. Наразі в нас підготовча стадія, стадія збирання доказів, щоб потім не виникало питання, що треба якісь докази збирати на розгляд справи по суті.
Ваша честь, ну, я переконаний, що прокурор знав, оскільки, виходячи з змісту, вони нас...
Ви можете бути переконаний, звичайно, але ви маєте ще переконати суд. Тому я і роз'яснюю вам, які докази мають бути подані на підтвердження тих чи інших обставин.
Так, ваша честь.
Це вимоги до суду в частині 2 статті 182 Господарського процесуального кодексу України встановлені.
Зрозуміло.
От, пункт 5. Суд може роз'яснювати учасникам справи, які обставини входять до предмета доказування, які докази мають бути подані тим чи іншим учасником справи. Дійсно, Верховний суд в цій справі сказав, вирізне питання у нас позовна давність. Ми зараз з'ясовуємо, чи прокурор знав або міг знати. Зараз йдеться про докази цих обставин. Прокурор свої заперечення казав в тому числі, що ви подали докази клопотання про ознайомлення, яке він не заперечує, але немає відмітки про ознайомлення. От я вам роз'яснюю. Є клопотання ознайомлення, значить обставини у нас будуть, що він подавав. Про те, що він ознайомився чи не ознайомився, без подання сторонами відповідних доказів, суд на це фантазувати не буде, на припущеннях рішення ґрунтувати не буде. Доказів ознайомлення фактично немає. Ну, вже потім буде з'ясовувати. Відповідно, прокурор може звернутися в цю справу з запитом, якщо він хоче довести, чи ознайомився, чи не ознайомився. І так само ви можете звернутися в цю справу, тим більше ви там сторона, чи ознайомився, чи не ознайомився. Це будуть докази. Гаразд, щось ще додатково? Чому просите поновити вам строк подання доказів у справі? Чого його порушили?
Тому що, ваша честь, ми дійсно порушили зазначений строк. Ми би подали це клопотання в строк, якби ми знали про його наявність. Як я вже наголошував, я в інтересах абсолютно іншої справи ознайомлювався із справою, в яку було подане це клопотання, і навіть якщо керуватися здоровим глуздом, то ніхто, повторюсь, припустити не міг би, що через 3 роки після завершення, після оголошення кінцевого рішення у даній справі, прокуратура, яка не була її учасником, звернеться з клопотанням про ознайомлення з матеріалами справи. Тому це чисто випадково було побачено.
Зрозуміло. Відповідно до ухвали суду ми відкладали на сьогоднішнє засідання розгляд клопотання відповідача про поновлення строку на подання доказів, про долучення до матеріалів письмових доказів. Були заперечення щодо їх оригінальності, додатково подав відповідач доказ з відміткою канцелярії суду. Будь ласка, у сукупності розглядаємо ці питання. Відповідач висказався, прокурор щось хочете додатково додати?
Ні, щось не хочу, тільки констатую, що ми заперечуємо щодо долучення даного клопотання.
Угу. Будь ласка, представниця третьої особи.
Заперечуємо проти долучення, оскільки у нас є сумніви в реальності цього документу.
Підроблений судом, ви маєте на увазі?
Ні, не судом.
А ким підроблений?
Ну, це лише сумніви, я не можу посилатися, називати когось, поки я сумніваюсь. Але я можу заперечувати проти долучення даного документу.
Гаразд. За результатами розгляду в судовому засіданні клопотання Товариства з обмеженою відповідальністю Феодосіївські системні інвестиції про долучення доказів у справі разом з клопотанням про поновлення строку на подання доказів у сукупності з клопотанням про доповнення цього клопотання, суд з урахуванням позиції всіх учасників справи в порядку частин 4 і 5 статті 233 Господарського процесуального кодексу України постановляє ухвалу, а саме без оформлення окремим документом, без виходу до нарадчої кімнати із занесенням до протоколу судового засідання про задоволення клопотання про поновлення товариству строку на подання доказів та про долучення цих доказів. Оскільки поновлення строку обґрунтоване.